Вітаю вас, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Біблія є невичерпним джерелом Божої мудрості, тому хочу запропонувати коротенькі роздуми з цієї книги. Нехай вони послужать благословінням для нас, духовним збагаченням і допоможуть нам краще зрозуміти Бога і зрозуміти себе та свої стосунки з Богом. В Євангелії від Луки у 6 розділі, в 45 вірші ми читаємо такі слова: «Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його». В цьому тексті Писання Ісус Христос говорить про пряму залежність того, що говорять наші уста, від того, що знаходиться в нашому серці, в глибині нашого єства. Підтвердження цьому ми можемо знайти іще дуже багато текстів Божого Слова в Старому і Новому Заповіті, які доводять, що людина своїми устами зазвичай транслює те, що знаходиться в її серці, в її дусі, в глибині її справжнього єства. Тут написано, що добра людина із доброї скарбниці свого серця виносить добре. І навпаки, якщо людина наповнена чимось лихим, чимось негативним, чимось гріховним, то вона обов'язково буде це виносити, буде це транслювати. Іноді людям певний час вдається десь приховувати те, що знаходиться в їхньому серці, але рано чи пізно воно обов'язково виходить назовні через її уста. Тут так і сказано, що чим серце наповнене, те говорять уста. Тому Писання закликає нас із вами, друзі, щоб ми були пильними, щоб ми в нашому житті дбали про чистоту свого серця, про те, щоб наші відносини з Богом були в належному стані, і ми могли транслювати Божу істину, Божу правду, щоб з наших уст виходив позитив, виходило те, що служить на благословіння для інших людей. Мені дуже подобається один текст Слова Господнього, де апостол Павло записав у посланні до римлян у 10 розділі таке слово.
Це написано у 8 вірші. «Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм. Це то слово віри, що його проповідуємо». Я хочу спонукати нас із вами, друзі, щоб ми нашими устами проголошували слова віри. Якщо жива віра живе у нашому серці, то ми обов'язково будемо проголошувати слово віри. Слово, яке переображає людину, слово, яке дає надію, слово, яке піднімає тих, хто потребує нашої допомоги. Саме так служив Ісус Христос, Його апостоли. І сьогодні є в світі великий запит на тих людей, які могли би донести слово віри Христової, слово правди Божої для такої великої кількості людей, яким воно конче потрібне сьогодні. Хай допоможе нам у цьому Господь і благословить нас із вами, щоб ми завжди виносили добре із нашого серця, із нашого нутра, щоб ми пильнували і з наших уст, як писав апостол Павло в посланні до Єфесян, 4 розділі, не виходило жодне гниле слово, але тільки добре для потрібного збудування, яке би приносило благодать для тих, хто слухає його. В Біблії ми знаходимо різні випадки і читаємо у Старому Заповіті момент, коли 12 розвідників були послані Ісусом Навином для того, щоб дослідити Ханаанський край і принести певну інформацію. І Писання каже, що коли вони повернулись, то 10 із них розносили або розповсюджували лиху звістку серед народу. Тобто вони говорили, що все пропало, немає надії, немає перспективи, перемоги нам не бачити, немає жодних надій на те, що ми зможемо здійснити те, до чого нас закликав Господь.
І серед них було двоє, про яких сказано, вони були іншого духу, і вони підбадьорували дух народу. Вони говорили, що з нами Бог і в нас все вийде, в нас все получиться, тому що Бог сильний. Той Бог, який нас вивів, Він обов'язково доведе, Він обов'язково дасть нам перемогу. Як сьогодні потрібно нам, друзі, слово віри. Потрібно слово, яке несе мир, спокій у серця і в душі людей. На превеликий жаль, останнім часом християнський сегмент медіапростору наповнений усіляким брудом, який поширюється різними людьми, які не несуть ніякої відповідальності, які ні за що не відповідають особисто і не пильнують про те, щоб те, що вони транслюють, воно відповідало дійсності, воно було достовірним, а ще, щоб воно несло позитив і збудування для сердець слухачів. Благослови нас, Господь, і допоможи нам, щоб ми були тими людьми, які з доброї скарбниці своїх сердець виносять добре. Такий великий запит сьогодні в світі в таких людях, бо хоче, щоб я і ти були саме тими людьми. Благословінь Божих для нас, хай мир і благодать живе в наших серцях, і нехай завжди добре слово виходить із наших уст. Будьте благословенні.